Заборону комуністичної партії, яку ініціював Корчинський, можливо, ви бачили в новинах, так?
Яку і підіграти комуністам теж.
Підіграти, ну, не стільки комуністам, скільки Януковичу. Тобто, за нашу інформацію, план такий. Вони, якщо захочуть влада і проведуть цей референдум, ну, а вони проведуть, оскільки все в їхніх руках, то всі будуть хлопати в долоньки і казати: о, круто, ну там, заборонимо комуністів і настане нам щастя.
Заборонимо комуняк.
Проведуть цей референдум, а другий референдум вони проведуть, наприклад, про вибори президента у парламенті.
І комуністи.
І коли ми почнемо протестувати, що неправильний закон, поганий, розкритикований, комісії формуються влади, нема спостерігачів, контролю, вони скажуть: тю, так а чого ви? Ви ж не проти були, коли ми за цим же законом забороняли комуністичну партію.
Раніше мовчали.
Якась ви така громадськість і опозиція не сповна розуму. Тому не ведіться, референдум – це правильна, хороша штука, але за законом, в якому представлені голоси опозиції, або як варіант є в законах європейських так, що комісії формуються з однакової кількості людей від ініціативної групи, яка за питання референдуму, і від тих, хто проти. І вони взаємно контролюють, складають протоколи і так далі. А що цікаво, за цим протоколом, ви знаєте, за законом про вибори, протокол з мокрими печатками, ну, документ, так, з яким можна йти до суду, потім оскаржити і так далі, отримують, ну, всі штаби, там, представники всіх кандидатів.
Питання можна?
А тут ні, тут тільки від ініціативної групи. Тобто навіть якщо, ну, от ми захочемо якось оскаржити, там нема з чим в суд йти.
У нас 15 хвилин, Наталочка.
І тому, так, і ми створили коаліцію громадських організацій за чесний референдум. Ми створили, зараз я буквально 30 секунд.
15 хвилин, ось, ось, ось. Випить мало.
Створили робочу групу з написання нового законопроекту. Її очолив колишній голова Центральної виборчої комісії Володимир Шаповал, який сказав навесні, що поки я голова Центральної виборчої комісії, ніякого референдуму за цим законом не буде проведено, бо це політична провокація.
Шаповал.
Так, ви хотіли.